Десять з половиною мільйонів євро Чернівці отримали грант від Європейського Союзу. Будуватимуть житло для вимушених переселенців. Малоповерхове та багатоквартирне у Чернівцях наступного року планують розпочати будівництво соціального житла. Проєкт реалізують за підтримки Європейського Союзу. На це міжнародні партнери вже виділили десять з половиною мільйонів євро. Чернівецька міська рада підібрала земельну ділянку на Роші, а також має облаштувати під'їзні шляхи та провести мережі. Нині фахівці розробляють проєктну документацію та готують тендер. Квартири не будуть приватизовані, пояснює заступник міського голови Василь Зазуляк.
В умовах нашої співпраці зазначено, що на протязі п'яти років вони зможуть жити в тих квартирах, які будуть збудовані, але потім це стане муніципальним житлом. І це такий значний аргумент для того, щоб місто співфінансувало такий проект. Тому що у нас, на жаль, фонду муніципального житла дуже мало, а це дуже хороший інструмент по залученню молодих фахівців, які не завжди готові йти на низькі зарплати.